Багатофункціональний мобільний енергетичний модуль. Ця машина вміє все. Як самохідний оприскувач, самохідні для внесення добрив, самохідні машини, вони є вузькоспеціалізованими і використовуються протягом року всього, ну, невеликий час. Тому ми показали його і на даній експозиції, що він є змінний, цей модуль. Тобто ми виставили, підняли її на гідравлічний, є гідравлічна система, 4 циліндри, яка піднімає всю рамку і піднімає весь оприскувач. Вон є такі невеличкі уловлювачі, їх 4 по рамі розміщені. І ми тоді піднімаємо начіпну систему, встановлюємо Г-подібні опори і, опускаючи гідроциліндри, ми можемо звільнити раму. Уявімо, що на таких же Г-подібних стоїть якась там платформа чи інший розкидач мінеральних добрив чи органічних добрив. І так само ми під'їжджаємо, піднімаємо його, убираємо опори, і він опускається модуль на раму, фіксуємо його, і ми отримуємо іншу машину, яка виконує зовсім інше, має інше призначення. Якщо нам потрібно ґрунтообробні знаряддя, ми повністю знімаємо платформу, установлюємо начіпний пристрій і можемо виконувати і агрегатуватися всіми сільськогосподарськими машинами та знаряддями, які призначені для тракторів класу 1,4. До нього додаткові шини завдяки спеціальній формі диску виходимо на колію 2 метри 10 сантиметрів. Тобто ми можемо зайти і обробляти культури, технічні культури з міжряддям 45 і 70 сантиметрів. Але, звичайно, до межі росту її, ну, там 2-3 листочки, ну, поки кліренс дозволяє цього. Ідея того, що це змінний, йому збільшується кількість операцій, які він може виконувати, і, відповідно, завантаження протягом року його збільшується. Ну, різні варіанти можуть бути. У вас є автомобіль, ви приїжджаєте, просите, обладнайте нас такою системою. Нема питань, ми обладнуємо вам систему. Якщо хочете купити цей автомобіль, будь ласка, покупайте. Завдяки тому, що він має ефективність краще порівняні із трактором на внесенні добрив, на таких операціях, то комплексно ми маємо дуже високі завантаження протягом року і взагалі він показує ефективніше себе і менше простоює.